Все. Всі серйозно. І ми з вами сьогодні говоримо про дуже важливу складову частину, яка є складовою частиною організмів. Звичайно ж, вона є складовою частиною обміну речовин, про який ми будемо говорити з вами. І ця складова частина є нуклеїнові кислоти. Взагалі ми з вами розібрали білки, ми з вами розібрали жири, ми з вами розібрали ліпіди. Ліпіди вони жири і вуглеводи, і з'ясували їх біологічну роль, так, їх біологічну роль в організмі, звичайно ж, в тому числі в обміні речовин, який властивий для кожної біосистеми. Але от нуклеїнові кислоти чомусь постійно, от вони із списка органічних речовин у нас вони з вами трішки-трішки губляться. І сьогодні хотілося б приділити їм увагу, згадати про них, про їх особливості. Звичайно, інформація, яку ми будемо розбирати сьогодні, вона повторюється з курсу 9 класу. Ми з вами, в принципі, і знайомилися, і працювали з молекулярними задачами, так, то інформація не буде зовсім новою. Так от, ми сьогодні з вами говоримо про нуклеїнові кислоти, їх роль як носіїв спадкової інформації. Взагалі, історія відкриття нуклеїнових кислот, вона починається з середини 60-х років і ще аж 19 століття. Тобто, в принципі, говорити...
Добрий день.
Доброго дня. В принципі, говорити про те, що доброго дня, до часу виникнення електронного мікроскопа про нуклеїнові кислоти поняття зеленого не мали, неправда.
Добре.
Звичайно ж, їхнє вивчення, воно почалося уже пізніше, але розуміння, що в ядрі є певні речовини, воно у першого виникло у Фрідріха Мішера. І що він зробив? Він і у ядрах лейкоцитів виявив речовини, він виділив ці речовини із ядра. Ядро на латині називається нуклеус, тому вони отримали свою назву від цієї латинської назви, тому вони нуклеїнові кислоти. Чому нуклеїнові? Тому що нуклеус, тому що їх виділили вперше із ядра, хоча знаходяться вони не тільки у ядрі, як уже, звичайно ж, вияснилося пізніше, тому що Органели, більшість органел, вони були невідомі до винайдення електронного мікроскопа. Звичайно ж, і українці, а конкретніше Горбачевський в 19 столітті, в кінці 19 століття вперше добув чисті нуклеїнові кислоти і таким чином закарбував своє прізвище у історії вивчення нуклеїнових кислот. Але справжній розвиток вивчення, розуміння значення, важливості нуклеїнових кислот, він почався, звичайно ж, в ХХ столітті. З середини ХХ століття пішло масове вивчення, масове активне вивчення нуклеїнових кислот. І два вчених американських, Джеймс Уотсон і Френсіс Крік, встановили структуру нуклеїнових кислот. Тобто те, що ми з вами знаємо, що ДНК має два ланцюги, РНК має один ланцюг, те, що ДНК і РНК є біополімерами, мономерами яких є нуклеотиди, це все спіральна оця вся історія, так, це все заслуга Уотсона і Крика, і за це вони отримали Нобелівську премію. Що ж таке нуклеїнові кислоти? Нуклеїнові кислоти – це складні високомолекулярні біополімери, які побудовані з нуклеотидів, тобто їх мономерами являються нуклеотиди. В усіх живих організмах вони є абсолютно, немає такої біосистеми, яка б не мала нуклеїнових кислот. Це неможливо. Є ядро, немає ядра, тобто який би це не був домен, все одно є нуклеїнові кислоти. Чому? Тому що вони виконують роль збереження спадкової інформації, не тільки збереження, а ще й передачі і реалізації. Тобто записати інформацію, реалізувати її в життя і передати її далі. Тобто, чому я є ось така? Тому що в моїх нуклеїнових кислотах це запрограмовано, записано, в них така послідовність. Якими будуть мої діти? Та на мене ж схожими. Чому? Тому що я їм передам ці нуклеїнові кислоти. Але вони будуть не точною моєю копією, так? А вони будуть на мене схожі тільки. Тому що крім моїх нуклеїнових кислот в процесі запліднення прийматимуть участь іще і нуклеїнові кислоти їх батька.
Тому ось так, будь ласка, це не є щось абстрактне. Нуклеїнові кислоти – це не є щось абстрактне і відірване від реальності. Це у нас ось поряд з вами, і це все є в нашому житті. Яка будова нуклеїнових кислот? Довжина молекули ДНК, вона сягає до кількох сантиметрів. Це в 10 мільйонів разів більше за розмір звичайних молекул. Якщо розгорнути молекули ДНК лише однієї клітини, то утвориться ланцюжок завдовжки декілька метрів. Нуклеїнові кислоти складаються з нуклеотидів. Нуклеїнові кислоти є основою хроматину. Хроматин, спіралізуючись, утворює хромосоми. Кількість хромосом у кожного виду організмів є індивідуальною. Будова хромосом кожної людини, кожної особини, вона також є індивідуальною. І на цьому, як ви розумієте, базується аналіз ДНК, так, який зараз дуже широко використовується в науці і в криміналістиці. Нуклеотиди. Тобто, якщо я візьму ДНК або РНК, погляну, це буде така буде велика молекула, яка складається із нуклеотидів. Тобто, основою, що визначає властивості нуклеїнових кислот, звичайно ж, буде нуклеотид. Нуклеотид, розбираємося, що він собою являє. Це органічна сполука, звичайно ж, яка складається із азотистої основи, моносахариду і залишків ортофосфатної кислоти. Зверніть, будь ласка, увагу. Наприклад, в ДНК є аденін, тимін, цитозин і гуанін. Це будуть 4 типи нуклеотидів. Ці нуклеотиди будуть відрізнятися тільки ось цим моносахаридом. Тобто аденін, тимін, цитозин і гуанін будуть мати азотисту основу, так? Будуть мати залишки ортофосфатної кислоти і моносахарид. Якщо я згадаю про РНК, так, то в РНК у мене замість тиміну, хто пам'ятає?
Урацил.
Урацил. Супер! Хто пам'ятав? Признавайтеся.
Я.
Я, Олександра. Ну, ти мене радуй мене сьогодні. Радуй. Олександра Романівна. Добре?
От, будова. Далі. Будова нуклеотида, так, ось вона, вуглевод, рибоза, дезоксирибоза буде відрізняти між собою ДНК і РНК. Нітратна основа буде відрізняти аденін, гуанін, цитозин, урацил. Це ми з вами знаємо. В такому загальному вигляді, так, ось є три складові частини. 1, 2, 3. Чому ось тут у мене в дужках стоїть рибоза і дезоксирибоза? Рибоза – це у нас буде складова частина РНК, дезоксирибоза буде складова частина РНК. Які є види нуклеїнових кислот? Нуклеїнові кислоти, в залежності від рибонуклеїнової так, частини або дезоксирибонуклеїнової частини, діляться на ДНК і РНК. Крім того, що вони мають різну трішки будову, не кардинально різну, а трішки різну будову, вони, звичайно ж, мають і різні функції. Так от, особливості ДНК. Ланцюг ДНК являє собою полінуклеотид, тобто там є багато нуклеотидів, і він складається з десятків тисяч, тобто дуже багато. Якщо порівняти із РНК, то в ДНК нуклеотидів буде більша кількість. Зв'язки виникають між вуглеводом одного нуклеотида і фосфатною кислотою іншого нуклеотида. І ДНК має два ланцюги. Первинна структура молекули ДНК полягає у тому, що нуклеотиди між собою послідовно сполучаються. І цим ДНК, та в принципі і РНК, так, вони є трішки схожими на структури білка. Тобто ось ця первинна структура молекули ДНК – це є просто ланцюжок. Далі, вторинна структура – це коли утворюється подвійна спіраль, яка у нас складається із двох полінуклеотидних ланцюгів, які протилежно направлені і скручені навколо спіральної осі. Залишки азотистої основи спрямовані всередину спіралі молекули ДНК. Таким чином у нас виникають зв'язки між першим і другим ланцюгом, і, відповідно, ми маємо ось таку, от в чому суть ось цієї первинної, так, а потім вторинної структури ДНК. Навіщо оця спіраль, вона виникає? Для того, щоб мінімізувати об'єм, який займає ДНК або РНК. Третинна структура В третинній структурі ми з вами бачимо якби таку намотку цієї вторинної структури у вигляді спіралі на білки. І тут у нас виникає також те саме пояснення про компактне упакування ДНК в ядрі. Нагадую вам, що ДНК в ядрі, оця третинна структура, це є хроматин. Хромосоми, вони існують в клітині тільки під час її поділу, під час її розмноження. Тобто, коли хроматин ось таким чином скручується, спіралізується, то виникають хромосоми. Весь останній час третинна структура ДНК, вона в клітині існує у вигляді хроматину. Властивості молекул ДНК. Завдяки своїй будові ланцюги ДНК можуть слугувати, не можуть, вони слугують матрицею для утворення нових ланцюгів, і цей процес називається словом реплікація. Як це відбувається от в такому схематичному форматі? Так? Були у нас два ДНК, так, у вигляді двох ланцюгів. От, наприклад, ось тут був аденін, так, принцип комплементарності. Тут був гуанін, тут цитозин. І ось тут відбувається розрив. І на першому, ось цьому, і на другому ланцюзі будується новий. Дивіться, аденін, тимін, гуанін, підказуйте. Гуанін. Комплементарний гуаніну який нуклеотид? Який нуклеотид комплементарний гуаніну?
Цитозин.
Цитозин. Дивіться, а тепер перший ланцюг. Тиміну комплементарний
Аденін.
аденін, а цитозину
Гуанін.
Гуанін.
гуанін. А тепер подивіться, будь ласка, чи однакові вони? Однакові?
Однакові.
Однакові. Таким чином, у нас ось тут зберігається спадкова інформація. Вони однакові. І це називається реплікація. І завдяки цьому інформація передається від клітини материнської до клітини дочірньої, ну і по факту від материнської так особи до дочірньої, і це все відбувається в просторі і в часі.
Реплікація не в схематичному, <laughs> так, в нормальному вигляді. Ось цей розрив, так, двох ланцюгів здійснює спеціальний фермент, який називається ДНК-полімераза, і, відповідно, він приймає участь у реплікації. Поняття репарація. Механізм реплікації, тобто подвоєння, відбувається з високою точністю, але інколи виникають помилки. Чому? Тому що є вплив якихось речовин, сторонніх факторів, наприклад, фізичні мутагени, так, хімічні мутагени, біологічні мутагени, не забуваємо про них також. І молекула ДНК, вона здатна до виправлення порушень. Оце виправлення порушень в її структурі називається словом репарація. Виправляються пошкодження молекули. Наприклад, що це може бути? Може бути у нас видалення пошкоджених ділянок. Звичайно, у вас може виникнути питання, якщо ділянка була пошкоджена і вона була видалена, так, видалена самою ДНК під час процесу репарації, то чи не постраждає від того організм, так? Наприклад, кількість очей, рук потім при розвитку? Ні. Насправді ДНК має ще одну дуже важливу функцію. Інформація в ДНК має дуже багаторазові повторення. І таким чином, навіть якщо один шматочок, так, ДНК був вирізаний, пошкоджений, то на його місце є підстраховка. Є підстраховка і функції життєво важливі, вони нашим організмом, вони дуже сильно оберігаються, і не так просто порушити гомеостаз взагалі. Так само, як у білків, для ДНК властиве поняття таке, як денатурація і ренатурація. Денатурація – втрата молекулою ДНК спіральної структури внаслідок розриву, ті самі водневі зв'язки, так, які і в білках. І ренатурація – це відновлення двоспіральної структури може бути у нас. Де знайти ДНК? Знайти ДНК можна в ядрі, це зрозуміло, в мітохондріях, в пластидах і в цитоплазмі. ДНК, відповідно, у нас ділиться на дві категорії: на ДНК ядерну і ДНК позаядерну. Ось таким чином можна поділити ДНК за місцем її розташування.
Чим відрізняється ДНК від РНК або РНК від ДНК, без різниці? Спадкова інформація, звичайно ж, вона зберігається в ДНК, але ця спадкова інформація – це є ядро. Реалізація спадкової інформації відбувається на клітинному рівні, в клітині. Відповідно, для того, щоб інформація із ДНК прийшла на місце своєї реалізації, потрібна РНК. І от РНК в залежності від типів, тому що ДНК її є один тип, РНК є декілька типів. Відповідно, різні типи РНК, вони виконують різні функції. І в загальному схема виглядає так. РНК прийшла до ДНК, списала інформацію про білок і пішла у клітину її цю інформацію реалізовувати. Для синтезу білка інформація з певних ділянок ДНК, а ділянка ДНК, яка несе інформацію про певний білок, який має бути синтезований, називається словом ген, переписується на РНК. Тут ми маємо звернути з вами увагу на ось цей фермент РНК-полімераза. І ця РНК-полімераза, вона починає процес транскрипції, але ми з вами іще поговоримо далі про ось цей процес. Він насправді є дуже цікавим і дуже надзвичайно унікальний. РНК побудована з рибонуклеотидів, в утворенні яких участь приймають аденін, гуанін, цитозин і урацил, тобто моносахариди рибоза і залишки ортофосфатної кислоти. РНК по своєму суті є копією окремої ділянки ДНК, і вона також, ця РНК, вона побудована за принципом комплементарності, але в РНК немає тиміну. Основних є три види РНК, але ще один є четвертий. Може, пам'ятає хтось, зараз я так запишу його скорочену назву. От є інформаційна, або її називають іще матричною РНК, в неї дві назви. Є транспортна РНК, є рибосомна РНК. А ось ця у мене РНК, четвертий тип. Хто впізнає? ВРНК. Хто впізнає? Ну, впізнайте. А які бувають віруси? ДНК вмісні і 10 клас, ви зависли?
Нет.
Ні, дякую, Настя. Віруси бувають ДНК вмісними і
МРНК.
РНК вмісними. Тобто ось ця моя четверта РНК, яку я записала, четвертий тип РНК, це яка РНК?
Вірусна.
Ой, звичайно, вірусна. Звичайно, це вірусна РНК. Що робить інформаційна або матрична РНК? Вона переписує і переносить інформацію про первинну структуру білка до рибосоми. Транспортна РНК, вона приєднує і транспортує до рибосом амінокислоти, які потім рибосома так з'єднає в один ланцюжок і утворить первинну структуру білка. І рибосомальна РНК, вона є складовою частиною рибосом.